Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо основні поняття, з якими знайомилися на попередніх уроках. Отже, ми сказали, що електронні таблиці необхідні для того, щоб виконувати обчислення. В них ми використовуємо різноманітні формули, які починаються завжди зі знаку дорівнює. Формула може містити числа, оператори, посилання та функції. Які ж бувають посилання в Excel? Вони бувають трьох видів. Перше – це відносні посилання, які модифікуються під час копіювання. Позначаються вони ось таким чином. За замовчуванням всі посилання в Excel відносні. Іде позначення назва стовпчика та назва рядочка. Якщо посилання не модифікується, тобто не змінюється під час копіювання, то воно буде називатися абсолютним. Для того, щоб зафіксувати або номер рядочка та номер стовпчика, використовують знак долара. Це посилання абсолютне. Але є посилання, які частково модифікуються під час копіювання. Вони називаються мішаними. Так ось, в цих посиланнях ми додаємо знак долара або до назви стовпчика, або до номеру рядочка. І в залежності від того, де стоїть ось цей долар, у нас не змінюється або стовпчик, або рядочок. Ці види посилань є у вас в підручнику, досить гарно описані, можна з ними ознайомитися. Що стосується посилань, у нас була практична робота, в якій нам потрібно було порахувати кількість товарів та вартість цих товарів. Для початку я просто використаю формулу і запишу її через посилання. Посилання тут будуть відносні. Далі, використовуючи маркер автозаповнення, обрахую усього для всіх товарів. Далі, для того, щоб порахувати вартість, я помножу ціну однієї одиниці на усього одиниць і отримаю ось таку формулу. Також протягну за допомогою маркера автозаповнення. Для того, щоб обрахувати кількість в доларах, вартість в доларах, мені потрібно вартість в гривнях поділити на курс долара. Тут можна бути записане будь-яке число, яке ви забажаєте. Якщо я запишу ось так цю формулу, а потім використаю маркер автозаповнення, то мій Excel нічого не прорахує. Чому? Тому що кожного разу у нас, дивіться, формула модифікувалася, і в мене вже йде посилання не на ось цю комірочку, не на комірочку C15, а на комірочку C17, C18, а в цьому випадку навіть на комірочку C22. Тому ось тут наше посилання, для того, щоб ми не прописували формули вручну, повинно мати значення абсолютного. І ось тоді, коли ми протягнемо, у нас буде правильно обчислене значення в доларах. Що стосується значення в євро, вони виглядають таким же чином. Вартість поділити на курс євро. Але курс євро, ви знаєте, в абсолютному посиланні. І протягуємо. Далі ми з вами поговорили і ознайомилися з поняттям функції, заздалегідь визначеною формулою. Для того, щоб не записувати ось такий великий вираз, ми можемо скористатися скороченим. Функція має назву і функція має аргумент. Аргументом функції може бути діапазон комірок, може бути числа, текст, може бути якась інша функція або просто посилання на комірку. Функцій буває близько 300 в Excel. Всі ви їх можете знайти на вкладці «Формули». Ось вони тут всі представлені. А ми з вами розглядали в сьомому класі математичні, статистичні, а в дев'ятому подивимося і ще раз розглянемо математичні, деякі статистичні та логічні. Отже, математичні функції. Перша функція – це функція сум для знаходження суми чисел в діапазоні клітинок. Дивіться, якщо у вас англомовні функції, вони будуть записані ось таким чином. Якщо російськомовні функції, вони будуть записані ось таким чином. А в підручнику у вас ось такий інтерфейс використаний. Можливо, у вас вдома буде ось такий, тому ми розглядаємо два варіанти. Функція π, функція степень, функція модуль, косинус, синус та функція корінь.
Також у нас є статистичні функції, які необхідні для аналізу значень діапазонів комірок. Функція мінімальне, максимальне, середнє значення, підрахунок кількості комірок з числовими значеннями та підрахунок кількості комірок, які відповідають певним умовам. І ось ці таблички вам потрібно було знайти всього мінімальне, максимальне і середнє. Як це зробити? Ставимо дорівнює, обираємо ось тут функцію, обираємо математичні або ту, яка нам необхідна, статистичні. В нашому випадку функція сума – це математична. Обираємо діапазон комірок, ось таким чином натискаємо ОК. Далі ми можемо протягнути і отримати результат. Таким же чином ми обчислюємо функцію мінімального, але звертаю вашу увагу, вона знаходиться в статистичних. Звертаю вашу увагу, що діапазон ми повинні перевіряти. Excel нам автоматично його встановлює, але він неправильний. Нам потрібен діапазон C2, C9. Окей, і протягуємо. Ну і дійсно бачимо, що 5 у нас найменше число. Також ми з вами познайомилися з логічними функціями, тобто тими функціями, результат якої буде дорівнювати true або false. Функція если логічна. На початку вона має ось такий синтаксис. На початку записаний логічний вираз. Якщо цей логічний вираз істинний, у нас виконується перша умова. Інакше у нас виконується інша умова. Ну, наприклад, якщо А1 більше 3, то в комірці певній буде записано число 10. Інакше буде записано число 20. Як це виглядає в Excel, ми з вами можемо подивитися ось на цьому прикладі. Дорівнює, шукаю функцію логічну, если. І так, в цій задачі нам потрібно визначитися, хто буде перездавати екзамен, а хто ні. Діти, в яких оцінка нижче, ніж 4, повинні екзамен перездати. Отже, якщо ось ця оцінка, але ми беремо посилання на клітинку, менше ніж 4 за умовою нашої задачі, менше ніж 4 за умовою нашої задачі, тоді ми будемо перездавати. Інакше можна записати залік, можна записати так, ні, як вам зручно. Отже, в цьому випадку у нас залік, використовуємо маркер автозаповнення і бачимо, що перездавати будуть ось цей учень, ось цей і ось цей учень. Це що стосується функції «Если». Друге завдання у вас таке ж саме, але для початку вам необхідно порівняти зріст кожного учня з середнім зрістом по класу. Для цього вам спочатку потрібно обчислити середній зріст. Я використовувала цю функцію, швиденько її знайду ось таким чином. А далі вже порівнювати, також використовуючи функцію «если». Ставлю дорівнює, обираю тут функцію «если» і логічний вираз. Якщо ось це значення, зріст, буде більший, ви можете писати більше, можете писати менше, там уже умова тоді буде змінюватися. Більший, ніж ось цей, ми не будемо писати число, будемо писати посилання. Більше, ніж D21, тоді інакше буде нижче. Натискаю ОК. В цьому випадку ми бачимо, що нижче. Якщо ми використаємо маркер автозаповнення, то ми побачимо невідповідність, да, отриманих даних, тому що при аналізі формули в комірці Е4 ми бачимо, що у нас змінюється критерій в логічному виразі, і ми опираємося на D22, в цьому випадку на D37, тому нам потрібно обов'язково не забути поставити значок долара, для того, щоб наше посилання на клітиночку не змінювалося. І ось цей випадок ми бачимо правильно прорахований, це також, тобто наша формула спрацювала. Але є ще моменти, наприклад, ось в цьому завданні, коли нам потрібно обчислити і визначити, кого приймуть на секцію баскетболу.
Тут такі критерії. За віком це повинна бути людина, яка не старше, ніж 13 років, а за ростом вона повинна бути більше, ніж 60. Самостійно обчисліть, будь ласка, за ось цим критерієм, за критерієм по віку, за ось цим критерієм. І ось тут ми повинні з'єднати ось ці два критерії. Як це можна зробити? З використанням логічної функції «і». Тобто є ще інші логічні функції, такі як «і», «или», «не». На англійській мові вони звучать так: «і» – and, «или» – or, «ні» – not – заперечення. Отже, спробуйте, будь ласка, самостійно визначити ось ці два моменти, а з ось цим також спробувати зробити. Далі, наступна функція, з якою ми з вами познайомимося, це функція COUNTIF. Сюди ми можемо записати будь-які числа, які нам подобаються. Ви можете вносити будь-які. І моя задача порахувати кількість від'ємних. Для цього можна використати функцію count, счет. Вона буде знаходитися в статистичних і виглядає ось таким чином. Счет нам поверне кількість комірок з числовими значеннями. Нам потрібно з критерієм, тому ми використаємо функцію счет если. Отже, діапазон ось цей, там, де ми внесли числа, а критерій для від'ємних буде менше нуля. Менше нуля. Натискаю ОК і бачу, що в мене два числа менших нуля. Якщо я зміню тут знак на плюс, то кількість від'ємних у мене також зміниться. Тому запам'ятовуйте ось цю функцію счет если або COUNTIF. Наступне завдання. Таким же чином нам потрібно прорахувати дні явок. У нас є прізвища, є дні, коли людина з'являлася на робоче місце, є певні позначення, буквою Х позначено хворів, буква В позначає відпустку, буква П позначає пропуск. І години, які відпрацювала людина. Жовтеньким залити вихідні. Потрібно прорахувати дні явок. Якщо це просто дні явок, то ось тут ми використаємо ось цю функцію просто счет.
Що ось цього діапазону від першого до останнього дня. І бачимо, що 20 днів людина з'являлася на роботі. Для прорахування відпустки ми використаємо вже функцію счет если, тому що у нас є критерій. Діапазон буде той же самий, а ось критерій буде якраз буква, якщо це відпустка, буква В. Натискаю ОК, протягую і бачу, що 5 днів відпустки було ось цієї людини. Також само можна прорахувати прогул, хворобу, а ось відпрацьовані години вам потрібно порахувати через функцію суми М. Кількість годин, які відпрацювала людина. Обережно виділяємо діапазон, дивимося, да, де він завершений. І бачимо, дивіться, людина відпрацювала по 8 годин 20 днів. В усього вона пропрацювала 160 годин. Протягнувши нижче, ми отримали результати для наступного. І останнє завдання – це якраз таблиця істинності для функції. Для функції не вона буде звучати ось таким чином. Ставимо дорівнює, обираємо логічні функції. І ось тут шукаємо функцію не. Не істина. Не істина – це буде у нас хиба. Отримали значення. Таким же чином можна прорахувати, використовуючи таблицю істинності для функції «или» та для функції «і». Отже, дорогі мої, на цьому наш урок з вами завершено. Будь ласка, розберіться в функціях і виконайте практичне завдання. Буду на нього чекати. На все добре, до побачення, гарної вам роботи!